Привіт! Для початку дисклеймер. Це відео є рекламою, і думка автора та редакції може не співпадати з тезами, які будуть озвучені в цьому відосі. На цьому дисклеймер все. Поїхали. Чи бувало у вас таке, що ви собі лежите десь у кроватці або на дивані, гортаєте стрічку Інстаграма, Твіттера чи новин, і телефон просто падає вам на лице? Не треба цього соромитись, це бувало багато з ким, навіть зі мною. Це здебільшого просто неприємно, може трохи боляче. Але з цим телефоном все буде зовсім інакше. Це iHunt Titan P двадцять одна тисяча Pro. В цьому відео я детально розповім про флагманську для бренду iHunt модель, а ще трохи про інші моделі цього виробника. Також ми з iHunt вирішили зробити добру справу та подарувати п'ять смартфонів Titan пі тринадцять тисяч нашим військовим, саме тому, що вони повинні їм підійти через свою високу автономність та захищеність. Почнемо. Спершу про бренд. Це бренд румунський, і у нього є офіційне представництво в Україні, що вже добре. Сам смарт великий, прям, ну, дуже великий, прям величезний, прям смарт для руки Кличка. Такий собі типовий захищений девайс, але на стероїдах. Ключове і найкрутезніше в цьому смарті – це його акум. двадцять одна тисяча міліампер годин. двадцять одна тисяча міліампер годин. Це павербанк, вбудований в смартфон. Ви тільки уявіть, скільки він може пропрацювати. Хоча, що там уявляти, тест батареї у пі сі Mark показує тридцять дві години десять хвилин. Це тест, який розряджає акум смарту з вісімдесяти до двадцяти відсотків реальними завданнями, з вімкненим екраном на максимальній яскравості та з вімкненим Wi-Fi. І в такому режимі він у мене молотив щось майже добу, десь двадцять три з половиною години. Тобто, де-факто ви отримаєте десь дві доби екранного часу, і це без усіляких там енергоефективних режимів. А скільки всього від нього можна зарядити? Наприклад, мій Pixel чотири а від нього можна зарядити десь три рази, може навіть більше. Заряджається цей смарт-банк або паверфон, якщо вам завгодно, за три години від нуля до вісімдесяти відсотків за допомогою комплектної зарядки на тридцять три вати. Дизайн. Повторюсь, це класичний захищений смарт. Пластик, метал, захисні ребра, заглушки під порти – все те, до чого ми усі давно звикли. Тільки більше. Набагато більше. Як на мене, стилізація під шкіру на поцінувача. Не зовсім зрозуміло, до чого це відсилання в брутальному смартфоні, але можливо, то просто я не розуміюсь на сучасних трендах. Важить смарт багато, але це й не дивно, тому що будь-який павербанк на двадцять тисяч міліампер годин Він сам по собі важить багато, а тут ще й вбудований смартфон. Так, перед вами смартфон, який важить більше, ніж пів кіло. Захист тут найвищий I P шістдесят дев'ять K. Тобто його можна занурювати під воду, його можна поливати з гарячого душу, його можна використовувати на пляжі як лопатку, ковирятися у піску та робити усі інші речі, якими зазвичай займаються власники таких смартів. Отже, давайте про всяк випадок зробимо невеличкий дроп-тест та подивимось, що буде, якщо впустити його на асфальт. Ай! Він цілий, невеличка коцка є, але це на плівці. І ще десь було, ще десь було. Ні, не було. Цілий. Ай! Праворуч у кнопці блокування є навіть дактилоскопічний сенсор, який не часто можна зустріти в захищених смартах. Працює він нормально, але сама кнопка трошечки гуляє. Не критично, але факт. Зліва сос-кнопка, на котру додатково можна повісити виклик застосунків на одинарний та на подвійний клік, якусь там камерку чи щось таке. Під заглушками знизу Type-C та міні-джек, а зліва слот під дві наносімки та мікроесдешку ємністю до п'ятсот дванадцять гігабайт. І я люблю, коли немає оцих дурних комбінованих слотів. У тебе є і дві сімки, і мікроесдешка. Лайк. Ще з приємного є ен еф сі для безконтактної оплати. Екран шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят. Звичайна нормальна ай пі ес-ка, вкрита Gorilla Glass чотири з приємним ніштячком у вигляді частоти оновлення у дев'яносто герц. З цього девайса дуже зручно дивитись якісь серіальчики, ютубчики, просто ставимо його без якихось підпорок, тримачів, чохлів і дивимось, а дивитись допоможе звук. Якість звучання не флагманська, але ж смарт волає як невеличка Bluetooth-колонка. Мабуть, на моїй пам'яті це найгучніший смарт, який я бачив. Тобто чув. Всередині Mediatek Helio джі дев'яносто п'ять, вісім гігабайт ел пі ді ді ар чотири ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувача стандарту ю еф ес два один. Ось вам різні скріни різних синтетичних тестів, щоб було зрозуміло в незрозумілих поінтах. Що варто зауважити, iHunt співпрацює з Oukitel, тому у різному софті для тестів ви можете побачити Oukitel. Але нічого поганого в цьому немає. Це як з автівками, коли одна й та сама модель виробляється під різні ринки і продається на них під різними шильдиками. Проте iHunt – це все ж таки окремий бренд з європейською сертифікацією та окремим офіційним представництвом, яке надає два роки офіційної гарантії, навіть займається заміною телефонів. Тобто на нашому ринку варто дивитись саме на iHunt через оцю офіційну підтримку на той випадок, якщо щось трапиться. Всі, хто хоче собі такий смарт, задаються одним і тим самим питанням.
Як же на ньому працює Genshin? А нормально працює, причому на максималках. Так, не ідеально, інколи є просадки, просто знизьте налаштування на високі і все у вас буде добре. Камери. Вони тут саме такі, яких і очікуєш в доброму сенсі цього слова, але з нюансами. Нюансу numero uno – це фронталка, шістнадцять мегапікселів, наче і велика роздільна здатність, але якість не для влогів точно. Але для відеозв'язку вона підійде. Основна, їх тут аж три. Модуль Samsung на шістдесят чотири мегапікселі еф один сімдесят дев'ять, двохмегапіксельне макро еф два чотири та двадцятимегапіксельний модуль Sony з еф два нуль для нічного бачення. Нюансу numero dos – нічне бачення. Так, воно тут є, і не в кожному смарті таке можна зустріти. Я взагалі такий смарт тримаю в руках вперше. Для військових цілей його, звісно, використовувати не будуть, бо екран та саме інфрачервоний сенсор вас спалять одразу. Але для того, щоб просто побачити щось в темряві без ліхтаря, який світить значно яскравіше дисплею, чи зняти щось можна. Режим шістдесят чотири мегапікселі вивозить наче нормально для такого класу пристроїв. Макро наче навіть непогане, але для нього треба, щоб було достатньо світла. Фото в автоматичному режимі інколи чудять з фокусом, але загалом вистачить норм. Підводний режим. Він де-факто відключає вам сенсорний екран і ви керуєте камерою за допомогою фізичних кнопок, бо сенсорний екран з вологою не працює. Портретний режим наче добре прорізає, але інколи чудить з експозицією. Але загалом фотки виходять добрі. Звичайно ж, камери тут не флагманські, але існують вони тут не для галочки. Що мені тут не вистачає? Сильніше виступаючої рамки, яка дозволить ронять смарт на асфальт чи бетон просто екраном донизу і не хвилюватися за те, що екрану настане гаплик. Але хто ж знає, може завтра iHunt під нього викатять чохол, який теж буде з акумулятором, теж на двадцять одну тисячу міліампер годин і сумарно буде сорок дві тисячі, і тоді цей девайс можна буде використовувати як снаряд для Хаймарса. І на цьому начебто все. Але ні. Тому що у мене є ще три таких смартфони. Ну, не таких, а трохи інших. Суть та сама, але цифри інші. Давайте коротенько про них. Titan пі п'ятнадцять тисяч Pro. Як можна зрозуміти з неймінгу, акум тут на п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин, трохи округлили для красивої цифри. Проц Dimensity сімсот, вісім гігабайт оперативи, сто двадцять вісім вбудованої пам'яті. Підтримка microSD-шки до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт та двох сімок. Трохи простіші камери, восьмимегапіксельна фронталка, основна сорок вісім, два нуль три і вже без пе ен бе. Дисплей трохи менший, шість цілих п'ятдесят дві сотих ейч ді плюс. Проте є задня панель під карбон та підтримка п'ять джі. Так, того самого п'ять джі, що розповсюджує ковід. Titan пі тринадцять тисяч Pro. Округлили трохи не туди, акум на дванадцять тисяч п'ятсот міліампер годин.
Це ще простіший смарт. Helio пі двадцять два, чотири гігабайти оперативи, тридцять два вбудованої пам'яті, є підтримка двох сімок. Дисплей п'ять цілих дев'яносто три сотих ейч ді плюс, камери тринадцятимегапіксельна основна та п'ятимегапіксельна фронтальна. Раптом не титан. Cyberwolf п'ять джі, MediaTek Dimensity сімсот, вісім гігабайт оперативи та сто двадцять вісім вбудованої пам'яті. Дисплей шість цілих три десятих Full ейч ді плюс. Є пе ен бе, під нього виділена двадцятимегапіксельна камера. Інші сорок вісім, вісім та нуль три мегапікселі відповідно. Фронталка аж тридцятидвохмегапіксельна. Ну і акум на десять тисяч міліампер годин. Тож, отакі вони смартфони iHunt, призначені для суворого використання. Якщо ви чекали нормально зроблених захищених смартів, один з яких прям з рекордним акумом, то ось вони. І на цій світлій ідеї я б, мабуть, і завершив відосик, просто нагадавши вам підписатись на канал та поставити лайкосик, якщо вам сподобалось. А якщо не сподобалось, то ставте лайкосик мені на зло. Але це ще не все. Штука в тому, що бренд вирішив зробити добру справу, а ми йому в цьому допомогти. Отже, п'ять одиниць саме такого смарту Titan пі тринадцять тисяч Pro відправляться нашим військовим, тому що там вони потрібні. Захищені від вологи, міцні, дебелі і довготривалі. Ну і на цьому все. Не забувайте донатити на зе ес у, посилання буде в описі до цього відео. І ще раз нагадаю підписатись на наш канал. Побачимось!